От мій командир нещодавно запитав у мене, якщо помирає священник, він іде на повишення? Понимаєте? І я йому как би розумію, що це питання не для відповіді. Обов'язково має бути гумор. І чорний гумор має бути обов'язково. Це защитний рефлекс, це імунітет, можна сказати, проти оцього всього, що нам доводиться переживати. І з чим боротись, це імунітет. Іноді я люблю самоіронію, дуже люблю. І я люблю постійно повторювати про те, що мені 54 роки, і що я 150 кілограм чудового веса, і от це все. І я кажу, якщо я в таких умовах можу робити те, що я роблю, то ви тим більше можете зробити це. Коли щось, може, не так десь, то я їх можу називати сердито мавпами. От, і казати, що ви мавпи, ви там щось то і то, там, або не дзвоните, не пишете, або там щось не робите там так, як треба робити, або там хтось на вас скаржиться, або там ще щось. От, тому можу обозвати так з любов'ю їх мавпами. Мої бійці, водії, вони кажуть, що да, кажуть, наша капелан літає як чорт на хмарі. То я кажу, ви, кажу, мавпи, не можна капелана називати чорт на хмарі. От, а вони кажуть, ну а що ж ви оце? Я кажу, так а що, дорога суха, три полоси, 140 кілометрів, що я не можу їхати, машина в порядку, ухожена.